Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті трагедія Чорнобиля. Ця біда назавжди залишиться у пам'яті людей як застереження того, що науково-технічний прогрес може приносити і гіркі плоди. У ліквідації аварії брали участь понад 600 тисяч людей, пожежники та медики, військовослужбовці та персонал станції. Вони виконували свій обов'язок, ризикуючи своїм здоров'ям та життям.
Сьогодні ми згадуємо поіменно кожного загиблого героя-чорнобильця, який віддав своє життя і не допустив атомної катастрофи не тільки в Україні, але й в Європі. Сьогодні немає присутніх, недоживших героїв-чорнобильців, але ми від імені Світловодської громади дякуємо кожному з вас за те, що боронили Україну від цієї трагедії.
Знаєте, я кожен раз на заходах на таких казав, хто не пам'ятає минулого, то не буде майбутнього. Тому ще раз наголошую, що все, що було зроблено нами, було зроблено від душі з патріотизмом. Зараз наші діти і внуки захищають нашу державу також віддано, з патріотизмом і з відданістю за нашу рідну Україну.